В цьому відео поговоримо про часову складність алгоритму і розберемось так званою лінійною складністю. Найперше, чому вона називається лінійною? Це тому, що вона залежить від того, скільки в нас буде елементів. Тобто, якщо ми, наприклад, застосовуємо алгоритм складністю O N до е, масива на сто елементів, у нас буде, в принципі, дуже все швидко і все буде окей. Але якщо ми цей самий алгоритм застосуємо е, до масиву на мільйон елементів, в нас перформанс значно погіршиться. Тоді як, наприклад, при використанні логарифмічної складності в нас не буде дуже прям великої різниці в перформансі між ста елементами і мільйоном елементів. Е, Тому тут суть в тому, що чим більше елементів, тим більша складність. Тому O N. Е, N – це в нас е, кількість елементів. І найкращий спосіб зрозуміти цю складність — це роз- розібрати її на якісь простенькі функції, наприклад, на лінійному search і. Е, Що він робить? Е, Ми сюди передаємо масив і target, якесь, наприклад, число. І е, ми перебираємо цей масив, і коли в нас е, елемент в масиві дорівнює таргету, ми просто повертаємо індекс, на якому знаходиться цей елемент. Якщо такого елемента нема, ми повертаємо мінус один. Е, В чому, чому ж тут о, O N? Тому що, наприклад, е, ми ж можемо знайти е, це, це співпадіння на нульовому індексі, на першому, на другому, на третьому, і в цілому це буде дуже-дуже швидко. Е, Все тому, що при вимірюванні складності м- ми завжди беремо найгірший сценарій. Тобто, якщо тут в цьому search і задіяно, е, наприклад, сто тисяч елементів, то е, ми, скажімо, беремо найгірший сценарій, що оцей таргет знаходиться в самому кінці, або його взагалі нема. Тобто ми переберемо масив це впусту. Е, Саме тому O N, тому що ми завжди беремо найгірший сценарій. Е, Також на сайті Devs Hive є детальне пояснення того, як це все працює. Е, Тут є про O N, є про інші складнощі, і, в принципі, є доволі багато прикладів, з якими ви можете ознайомитись.